Усім доброго дня! Сьогодні в мене на продаж ось такий двоповерховий будинок, сто сім з половиною квадратних метрів, тридцять чотири з половиною сотки землі. Абсолютно доглянута територія. Плюс до всього маємо фруктовий садок, маємо гарну ділянку, маємо прямий вихід до озера. Крім того, абсолютно все потрібне для ведення господарства. Дуже класний заїзд, тихе, спокійне, хороше місце, близько до міста Вінниці. Фактично уже це Вінницька громада. Тож всі документи на руках, будинок готовий, шукає своїх нових власників. Дуже акуратний і реально така оптимальна площа для родини, при цьому маєте гарну діляночку земельну. Телефонуйте, вже готова показати, хороша вартість як на такий об'єкт. Набирайте.
Направду дуже мало об'єктів, заїжджай та живи. Цей будинок саме такий. Дуже видно, що люди порядні і доглядають за територією і за самим будинком. Абсолютно всюди все охайно, доглянуто, акуратно. Видно, що тут є хазяїн і реально повністю ви бачите навіть через відео, що дуже все акуратно і абсолютно в кожному куточку будинка це теж відчувається і на території теж. тридцять чотири з половиною сотки землі. Причому вона розділена, так скажемо, зонована на фруктовий садок з такими дуже рідкісними класними деревами. Навіть ліщина тут є така гарна сортова. Загалом навіть в комерційних цілях реально цей садок можна використовувати. Крім цього, маємо повністю город для садівництва. Ось фактично показую рівненький, і туди вниз впирається в озеро. Не показую, тому що телефонуйте, запрошую на перегляд вживу, реально треба подивитися, хороше місце розташування. Будинок у нас двоповерховий, сто сім з половиною квадратних метра. На першому поверсі санвузол, кухня і вітальня. На верхньому поверсі три кімнати, ще один санвузол, і на кожній з них є складське місце, тобто під гардеробну. Ось фактично на першому поверсі наша зона така вітальні, тобто четверта кімната, загалом чотири кімнати. І наверху три спальні. Ось у нас перша, друга у нас з речами, там я коротенько покажу, ось коридорна зона така, ви бачите, доглянута світлий будинок, санвузол фактично на другому поверсі. І спальня ось така, це друга у нас кімната, і третя ще з речами, і біля неї ось таке місце для зберігання потрібних речей. Крім цього, маємо реально багато сільськогосподарських забудов. Абсолютно все, літня кухня, сараї для тримання худоби, повністю все потрібне, величезний погріб теж дуже акуратний. Також окремо місце зберігання тут уже в цих додаткових приміщеннях, бачите, я ось тут вам показую. Кожне окремо закривається, бачите, ось такі дверки, літня кухня, теж можна фактично зробити як кімнату, там є виведене пічне опалення. До речі, опалення у нас газове в будинку, плюс пічне ще внизу, ви бачили, конвектор стоїть. І ось такий, ви бачите, місткий погріб для зберігання усього потрібного. Всюди все до толку, реально є місце для сушіння ось таке на даху. Хороший варіант, телефонуйте прямісінько вже.